Всім доброго дня! Сьогодні в нас 18 лютого, дуже гарний сонячний день, і хочу зробити короткий огляд. На даний момент є тільки фотографії, але в принципі я даний автомобіль бачив вживу, я коли вже закидав про нього відео коротке. Але бачу, на сьогоднішній день голландець трошки опустив ціну і можна буде зробити її дешевше вже в Україні. Ціна даного автомобіля в Україні вийде приблизно десь 9400 доларів з повним пакетом документів для того, щоб можна було поставити автомобіль на облік. Це є 2012 рік, Skoda Octavia, 201 тисяча пробігу, в гарній комплектації, навігація, двозонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла, правда, два склопідіймачі. Ну, але це всі ми добре знаємо, що в Шкодах дуже багато, тільки два. Одиничні випадки бувають так, що всі чотири. А так, в загальному гарний колір, в гарному адекватному стані. Ще раз наголошую, даний автомобіль я бачив вживу, не тільки на фотографіях. Запевняю вас, автомобіль виглядає як на фотографії, так і вживу. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати 097 606 25 99. Завтра ми будемо вирушати в Нідерланди. Нам потрібно забрати під замовлення Volkswagen Golf, який я теж говорив буквально тиждень назад, чи навіть не тиждень, а пару днів назад, синього кольору знайшовся клієнт, який готовий її купити. І, можливо, будемо підбирати інші автомобілі, кого що цікаве. Телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення.